Тестуємо черговий раз нашу в'язочку. Ми забираємо воду з цієї ємності. Так, дивимося, як вона буває. Тобто, фактично, зараз ми з вами забираємо насосом, перекачуємо в інший фарфас. Це ми робимо, ну, загалом ми мали б вже перекачувати би на вулицю в нашу ємність для дистиляції вже брагу. Але ми зараз на водичці тестуємо нашу систему. Якщо раптом щось не так буде з тією ємністю, з брагою, з продуктом, або чомусь треба буде звільнити саме цю ємність, щось таке станеться, ми просто перекачуємо в іншу ємність. Простий технологічний процес. Водичка, вода, до речі, ще тепла, ще стартувала. Що цікаво, ось у нас 23 градуса. Водичка дійсно на. Та і все.